Так, Браунінг хороший кулемет, наподобі Каніна турецького. Працює чітко, відмінно, без клину. Можна працювати, ну, я ним довольний. Знищені цілі малорозмірні, ланцет ZALA. Ну, шахіда ще не було в нас.
Мої боги не просять, вони беруть зброю північних вітрів, мої ікони не плачуть, їх не лякає приціл ворогів. Моє щастя так близько, за вікном, за вікном мене підклав колиску, вітролом, вітролом. Хай занесе
Американський кулемет крупнокаліберний дванадцять і сім. Вдалося збити Залу. Дуже подобається, гарна зброя. Кожним днем все більше визначається більшість польотів Б П Л А. Дуже багато росу. Зараз стала дуже гарна погода, то вони почали літати більше. Побільше, <laughs> побільше П З Р К нам. Можна Містраль, Стінгера не мішало такого.
За столом, за столом, вони розмальовані дітьом, поціловані перуном.